Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами майстерня творчості пані Солі та сьогодні ми будемо щось цікаве робити, і для цього нам потрібен папір.
Юстинки.
Та можуть бути ручка, олівець, фломастер, маркер, будь-що, що пише чи малює.
Маркер і фломастер — це то саме.
Гаразд, <laughs> як сказала Юстинка, маркер і фломастер – це одне і те ж. А ви, друзі, як думаєте? Е, давайте ми перейдемо. Юстинко, скажи, будь ласка, що ти мене сьогодні будеш вчити робити?
Сердечко.
Сердечко. Нам більше нічого не потрібно, ми будемо просто малювати сердечко.
Ні. Ми будемо його робити.
Гаразд, то давайте починаємо робити. Так? Давай, Юстинко, показуй.
Перше ми беремо кутик листочка і, і дотягуємо його, доки не вийде трикутничок. Дуже рівний.
Добре, ось так.
І попросіть у дорослих, щоб, щоб вам відірвали ось цей кусочок.
Та оцей шматок нам не потрібний. Відповідно, нам потрібно його також зігнути. Так? І гарно відірвати. Зараз, Юстинко, я тобі допоможу. Давай я тобі відірву, а ти покажи друзям, що в нас залишилося.
У нас залишився трикутничок.
А розгорни його, що в нас тоді залишилося?
Квадрат.
Квадрат. Добре, супер. Так, це був мій. Якщо десь нерівно обірветься, друзі, не хвилюйтеся. Це все гаразд.
Потім ми його розгинаємо, і потім там, де в нас лінія, тоді ми ось цей беремо, тоді ми беремо шматочок інший і в інший бік тягнемо.
Так, ясно. Ми зігнули спершу з одного боку, тепер згинаємо інший бік, так?
У нас вийде всерединці.
Такий ніби хрестик, так? Добре. Що робимо далі?
Потім ми один кутик тягнемо до серединочки.
Тягнемо кутик до середини, там, де в нас така ніби лінія утворилася.
Потім ми беремо інший кутик і до самого кінця.
До кінця загортаємо і знову згинаємо. Правильно? Добре. Є. Пані Соля зробила.
Потім ми беремо ось, ось цей кутик з бочку і його тягнемо, і його тягнемо до лінії.
Ага, до лінії. Ось тут, друзі, треба бути уважним, бо знизу в нас є довша така лінія. І ми, власне, до неї тягнемо верхівку. Так?
І в нас утворюється такий, таке вушко, наче. І те саме робимо з іншого боку, правильно? Отож, друзі, ми зігнули, бачите? Ось так. Є? Є. Тепер
Ми беремо кутик і його ось так згинаємо.
ми беремо той кутик, який є довший, і згинаємо його вниз, так?
До.
До половинки.
Щоб, щоб стирчало ось тут, а і вийшов ось такий великий.
Я зараз зігну до кінця, друзі, і вам покажу, як воно буде виглядати. Так. Так. Дивіться, друзі, в мене не дуже вийшло рівне сердечко, але це все гаразд. Ми ще продовжуємо. Основне, щоб ви зрозуміли. Ще раз покажу. У нас ось тут є довший такий край, а ось тут коротший. І ми, власне, від цього довшого ось так чик-чик загинаємо. Так? Далі. У нас схоже на сердечко?
Не дуже.
Ще не дуже, треба ще попрацювати. Що ми далі робимо?
І потім нам треба ось цей кутик згнути до самого кінця. Ну, до цієї лінії.
Ось так, бачите, ми такі вушка чик загинаємо до ось цієї лінії. Гаразд. Що далі? Це ще досі не сердечко.
Потім досі не сердечко.
Що ми далі робимо?
Потім ми ось ці штучки загинаємо.
Ось тут у нас є кутики, і ми їх теж загинаємо так до такої ніби лінії. Зараз я вам покажу. Ось так, бачите, ми загнули. Оп, оп.
А потім на інший бік перегортаємо і вийшло сердечко.
І вийшло сердечко. І ми можемо взяти маркери
І щось собі там намалювати.
і щось намалювати. Я, наприклад, намалюю всередині в сердечку багато сердечок.
А я зірочки і сердечко.
І напишу «Нумо садок». Моє сердечко для вас, дітки. Ось так ми закінчили. Сподіваюся, вам сподобалося. До наступних зустрічей. Па-па!
Па-па!
Привіт усім! З вами пані Софія. Ну і, звісно, мій друг зайченя Хрумчик. А ми продовжуємо сьогодні слухати історії про суперсили різних дітей. Так? І ви знаєте, сьогодні буде така суперсила, якою, напевно, володіє хтось із вас. Так, так, я впевнена. Ну що, давайте слухати.
Жила була одна така дівчинка, яку звали Карлотта. Угу. Ось таке у неї було цікаве ім'я. І от вона думала собі. Сиділа, сиділа і думала, гадала, якщо за хвилину, слухайте уважно, на берег набігає тридцять хвиль, то скільки хвиль набігає за одну годину? Гм, тут треба помудрувати трішки, правда? Давайте ще раз послухаємо. Якщо за одну хвилину на берег набігає тридцять хвиль, то скільки хвиль набігає за годину? Так, то тут треба щось зробити, якусь дію. А поки ми думали з вами, дівчинка Карлотта вже знає відповідь. Буде тисяча вісімсот хвиль. Ого, як багато! Так, навіть Хрумчик здивувався. Це дуже багато. Блискавично відповіла Карлотта. Далі думає дівчинка, а якщо ми зловили триста шістдесят п'ять крабів, теж велике таке число, а треба ще чотириста дев'яносто вісім. Ого-го, то скільки крабів нам потрібно в сумі? І що ви гадаєте? Дівчинка знов порахувала? вісімсот шістдесят три краби. М-м, стрілою вигукує дівчинка. Як це їй вдається? Правда, цікаво. Байдуже, скільки в цифрі нулів. Неважливо, додавання це, множення чи дроби. Так-так, і таке є. Довгі, як дорога до неба. Хм. Цифри витанцьовують у дівчинки в голові на величезній швидкості. Ніби вона калькулятор. Вона так все швидко рахує. Оце молодець. Карлотта видає правильну відповідь менш ніж за секунду. А найцікавіше – це порахувати ймовірність. М-м, таке цікаве слово, скажете ви. Наприклад, яка ймовірність, що на вихідних падатиме дощ? От чи буде падати, чи ні? Яка ймовірність, що я виграю в лотерею? Дуже цікаво. Хм, ця дівчинка думає собі і думає. Ви, напевно, теж задавали собі якісь такі питання, так? Чи, наприклад, буде завтра світити сонечко, чи ні? Можливо, якщо сьогодні воно світило, може, теж завтра буде світити?
Ну що, малята, а ви здогадались, яка в неї суперсила у цієї дівчинки Карлоти? Хрумчику, ти як думаєш? Ну, вона дуже любить рахувати. Тут щось пов'язано із математикою? Так, саме так. Ви здогадались? Її суперсила – це математика. Адже дівчинка так любить рахувати, множити, ділити, різні такі м, всілякі обчислення робити. Можливо, вона стане якимось науковцем. Ну що, малята, хтось є із вас, хто любить рахувати? Це дуже-дуже потрібна річ. Ну так, от уявіть, ви йдете в магазин, вам потрібно щось купити. Ви рахуєте, скільки ви маєте грошей для цього. А якщо ви вже придбали цю річ, то вам видають здачу і теж потрібно порахувати, чи все вірно вам видали. Ну отак. Бажаю вам завжди правильно рахувати. Це доволі складна річ математика, але це потрібно знати. Ну, а на сьогодні все. Була рада вас бачити. До нових зустрічей! Па-па!